Найкращий в світі президент Америки Дональд Трамп. Я їду до тебе, щоб вручити тобі орден від жіночого руху українського «Матері світу проти війни і тероризму».
Dear President Trump, I'm going to you to award you with this beautiful medal for peace.
Я знаю, що ти станеш президентом Америки, бо весь світ потребує Трампа.
I'm sure that you're gonna be a president of United States because all the world are waiting for you, and we
А найбільше потребує його Україна.
And also we Ukrainians needs you.
Цей орден я везу для того, щоб за мир і свободи українського народу. Я знаю, що ти єдина людина в світі, яка зупинить війну України і дасть по морді Путіну. Зупинить його злочинні дії відносно України і українців.
This medal is for peace and for liberty, and you are only one person who can stop Putin and beat him and help Ukrainian people and Ukraine.
Я в п'ятницю вже буду в Нью-Йорку. Я зараз в Варшаві в аеропорту, і рейс мій Варшава, Нью-Йорк. Я в п'ятницю буду в Нью-Йорку. Я буду тебе шукати в республіканській партії в Нью-Йорку. І я думаю, люди мені підскажуть і допоможуть знайти Трампа, щоб ця нагорода, яка вчора тільки прийшла з України до мене, я чекала її тут, бо її виготовляли з травня місяця за рішенням жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму». І я нарешті її отримала, бо я вже тут тиждень чекаю цю нагороду, щоб добратися до Америки і вручити її президенту Трампу.
Yesterday I get this medal, and on Friday I will go to New York and I will look for you and award you as a peace and liberty of Ukraine from Ukrainian mother and sisters organization.
Я не сумасшедша бабушка, я українка, я громадський діяч, я журналіст, я голова руху «Матері світу проти війни і тероризму». І нас налічує наша організація Центр журналістських розслідувань, майже 1000 організацій з України. І є Центральна рада, в яку входять 100 людей, і вони мене уповноважили вручити цей орден президенту Трампу. Ми віримо, що Трамп буде президентом Америки і врятує Україну.
I'm not a crazy grandma. I'm Ukrainian woman who is sure for 100% that we will help Ukraine, and our organization got over 100 people, and I'm not a crazy, I'm journalist, I'm civilian, so I'm sure you will help us.
Громадський діяч, громадсько-політичний.
And also politician.
А я знаю, що сьогодні 30 жовтня, вибори будуть через 5 днів, але я вже вітаю Трампа з перемогою як президента України і вірю, що він буде президентом. І звертаюсь до всіх українців, які є громадянами США, і до поляків, наших братів, які є громадянами США. Підтримайте мене, будь ласка, і проголосуйте за Трампа, щоб Трамп врятував Україну.
It's only 13th of November, but I already said that Trump is going to win these elections. So I would like to say to all the Ukrainians and all Poles, you have to vote for Trump and help me and help Ukraine.
Як ми бачимо, Путін прийняв мусульманство і зібрав навколо себе всі мусульманські країни. І БРІКС, який каже, що більше половину населення землі. Я знаю, що це фейк, що його не підтримують стільки людей, але Путін він вміє робити фейки, і єдиний Трамп врятує Україну.
As we can see right now, after BRICS, we can say that Putin right now is a Muslim and he's got a lot of support from Muslim countries, African countries, but it's not all the civil world. Civil world is with Ukraine, are with Ukraine, so all the world will help Ukraine and Ukrainian people.
Я вірю в Бога і вірю, що Бог з нами, і Трамп буде президентом Америки і верне велич Америці, верне велич демократії і зупинить вбивства на нашій території нашого народу.
I believe in God and I believe in Trump. So Trump is going to be a president of the United States. So God bless America. So God, please stop this war, and Trump, please stop this war.
До побачення, до зустрічі в Америці. Я надію, що я таки тебе знайду, дорогий Трамп.
See you in a few days, and I'm sure for 100% I will find you. So see you, God bless America, and Slava Ukraini.